УСРР в умовах нової економічної політики 1921-1928 роки. Прийняття нової економічної політики. НЕП – форма так званого перехідного періоду від капіталізму до соціалізму, що базується на використанні значних елементів ринкової економіки. Була прийнята на 10-му з'їзді РКПБ у березні 21-го року і проводилася в країні до зими 27-28 років. Суть НЕПу – встановлення економічної основи політичного союзу робітничого класу і селянства. Причини прийняття НЕПу – криза радянської влади, кінець 20-го, початок 21-го років, яка показала на практиці неможливість продовження політики воєнного комунізму після закінчення громадянської війни. Криза економічна. А. Майже повна розруха й параліч економіки. Обсяг промислового виробництва у порівнянні з 13-м роком у 1920-му складав 13,8%, чавуну 3%, сталі 5%, вугілля 30%. У сільському господарстві, як підсумок політики продрозкладки, що позбавляла селян зацікавленості в результатах своєї праці, а також найсильнішої посухи, Україна в 1921 році заготовила 40% від своїх потреб у продовольстві. При цьому продовжувалися хлібозаготівлі і масовий вивіз продовольства в промислові центри, особливо центральної Росії й голодуючим Поволжя, що призвело до найсильнішого голоду в Україні. У 1921-23 роках кількість голодуючих 4-7 мільйонів чоловік, загинуло 1,5-2 мільйони. Б. Тільки після багатьох звернень керівників УРСР на початку літа 22-го року Центр дозволив Наркомпроду України залишати в ній усі зібрані тут пожертвування, а також не вивозити в Росію продовольство. З березня 1922 року до червня 23-го Україна одержувала продовольчу допомогу від міжнародних організацій, у тому числі Американської адміністрації допомоги. В. У галузі фінансів повна інфляція. Гроші знецінилися в 13 тисяч разів. Коробка сірників коштувала кілька мільйонів. Криза внутрішньополітична. А. Порушено союз робітничого класу і селянства, обуреного продовженням продрозверстки, через що селяни зі зброєю в руках повстали проти радянської влади. Повстання Антонова на Тамбовщині, у Кронштадті, Махна в Україні, локальні повстання українських селян. Б. У 10 разів скоротився й до того вузький прошарок пролетаріату, соціальної бази і опори радянської влади. Найбільш віддана його частина полягла на фронтах громадянської війни, частина декласувалася, не витримавши голоду, пішла в село.
Криза всередині партії. А. У РКПБ не було єдиної думки про шляхи виходу з кризи. Одні виступали за посилення адміністративних репресивних заходів – Грецький, Сокольников, інші – за поворот до більш демократичних порядків – Медведєв, Колонтай. У партії виникло 10 платформ, які пропонували різні шляхи виходу з кризи. Б. Становище погіршувалося складною міжнародною обстановкою, яка за умов внутрішньої нестабільності могла породити нову агресію і загибель радянської влади. У підсумку, всі три кризи, викликані запровадженням політики воєнного комунізму, під час та після громадянської війни, зробили неминучим прийняття на 10-му з'їзді партії курсу на НЕП. Основні зміни за часів НЕПу. У сільському господарстві. Заміна продрозкладки продподатком. Податок, що вводився, був відомий селянину ще до посівної, через що він був зацікавлений зробити більше і продати надлишки на ринку. Ліквідовувалася кругова порука, і кожний селянин розплачувався самостійно. Розмір податку у порівнянні з продрозкладкою був знижений приблизно вдвічі. Встановлювався прогресивний податок, максимум для заможних селян. У результаті у сільському господарстві НЕП з одного боку економічно стимулював розвиток виробництва, з іншого боку суворо дотримувався класової ознаки. У промисловості продаж у приватні руки дрібної частини середньої промисловості, що дало державі кошти і підняло продуктивність праці на цих підприємствах. Об'єднання великих підприємств у трести і переведення їх на госпрозрахунок. Створення єдиного центру планування, держплану, що дозволяло регулювати витрати, прибутки і ресурси держави. Перехід від зрівнялівки до відрядної зарплатні робітників за результатами праці. Скасування загальної трудової повинності й перехід до добровольного залучення робочої сили. Залучення іноземного капіталу у формі концесій, здачі в оренду підприємств, землі тощо, змішаних акціонерних товариств та інших форм. У галузі торгівлі перехід до вільної купівлі-продажу на ринку. Крім місцевих базарів були організовані великі ярмарки. У великих містах відкрилися торговельні біржі, що здійснювали оптові угоди та операції з цінними паперами. У галузі фінансів випуск червінця дорівнював 10 царським золотим карбованцям і був в обігу поряд зі старими знеціненими радянськими знаками. Конвертованість червінця забезпечувалася завдяки постійному зростанню продуктивних сил при НЕПі, емісії лише старих радянських знаків, тоді як кількість червінців відповідала золотому і валютному запасам і кількості легко реалізованих товарів. Системі постійного поповнення держбюджету, запровадження 86 видів податків, платні за комунальні, поштові, транспортні та інші послуги, регулярних держпозик тощо.
Підсумки і значення НЕПу. Нова економічна політика мала такі підсумки. При НЕПі були досягнуті найвищі темпи розвитку країни за всі роки радянської влади. У найкоротший термін відновлено господарство країни, виріс життєвий рівень населення. Для нашої держави сьогодні НЕП дає деякий досвід запровадження ринкових відносин і вміння в найкоротший термін виводити країну з економічної кризи. Причини згортання НЕПу. НЕП не міг бути довговічним, тому що базувався на двох несумісних основах: в економіці – ринкові відносини, в політиці – адміністративно-командна система, компартія і підвладні їй ради, профспілки, комсомол, каральні органи, що звикли не політику підкоряти економіці, а економіку своїм політичним цілям. Оскільки ринкові структури не мали своїх політичних партій, переможцем могла вийти лише радянська система. Керівництво країни ніколи не приховувало, що з Росії непівської буде Росія соціалістична, а НЕП є тимчасовим вимушеним відступом. НЕП заважав планам лідерів РКПБ щодо встановлення однопартійної диктатури. На початку 1928 року НЕП було згорнуто й замінено сталінським тоталітарним режимом. Перші кроки – примусове вилучення хліба в селян, закриття ринків і арешти за приватну торгівлю, запровадження карткової системи. Методичні рекомендації. При розгляді політики НЕПу слід мати на увазі той факт, що вона розглядалася більшістю радянських керівників як тимчасовий вимушений відступ від магістрального шляху побудови комуністичної утопії. Коли НЕП достатньо зміцнив радянську державу, а очікувана світова революція все ж не розпочалася, радянське керівництво вирішило згорнути НЕП, перейшовши до побудови класичної тоталітарної комуністичної моделі в одній окремо взятій країні. Перевір себе. Як ви розумієте відому фразу Леніна «НЕП – це всерйоз і надовго, але не назавжди»? Входження УРСР до складу Радянського Союзу. Двостороння угода 1920 року. За державним статусом Україна після закінчення громадянської війни була юридично незалежною державою, мала власну конституцію, органи державної влади і управління, видавала республіканські закони та стежила за їх виконанням. Мала обмежений суверенітет, у ній, як і в усіх радянських республіках, було загальне політичне керівництво, правлячою була більшовицька партія, республіканські організації якої не мали автономії.
Керівництво республік цілковито залежало від центру. Існувала єдина армія з єдиним командуванням з 1919 року, єдина фінансова система. Керівництво найважливішими галузями народного господарства здійснювалося з єдиного центру – ВРНГ РРФСР. Найважливіші закони РРФСР діяли на території інших республік. Наприкінці грудня 1920 року між РРФСР і УРСР була укладена двостороння угода, підписана Леніним і Раковським, за якою узаконювалося об'єднання семи наркоматів – військових і морських справ, ВРНГ, зовнішньої торгівлі й фінансів, праці, шляхів сполучення, пошт і телеграфів. Причому об'єднані наркомати входили до складу РНК РРФСР і мали уповноважених при РНК УРСР на правах народних комісарів. Це означало, що керівництво найважливішими сферами життя України здійснювалося з Москви вищими органами влади і управління РРФСР. Аналогічні договори були підписані між РРФСР та іншими республіками, внаслідок чого утворилася договірна Федерація Радянських Республік. Таким чином, формально незалежні республіки фактично ввійшли до складу РРФСР на правах автономії. На практиці центральні органи перестали рахуватися з республіками як незалежними державами, що викликало протести серед їх населення і керівних органів. З ініціативи Раковського ЦК КПБУ в березні 1922 року звернувся до ЦК РКПБ із заявою, у якій оскаржив обмеження суверенітету України і запропонував конкретизувати відносини між РРФСР і УРСР у рамках договірної федерації. Улітку 1922 року стало ясно, що питання про взаємини стосується не тільки РРФСР і УРСР. Зрештою, для підготовки проекту вдосконалення федеративних відносин була створена комісія на чолі з Куйбишевим у складі Орджонікідзе, Раковського, Сокольникова, Сталіна та представників національних республік. Україну представляв глава ВУЦВК Петровський. Фактори створення СРСР. Об'єктивні. Єдина транспортна система. Традиційні економічні зв'язки між регіонами колишньої Російської імперії. Наявність золотого запасу Росії, слабкість національних грошей, страх більшовицького керівництва перед зовнішньою небезпекою. Суб'єктивні. Політична диктатура більшовиків у національних республіках. Плани об'єднання радянських республік. План автономізації, розроблений Сталіним, передбачав входження республік до Російської Федерації на правах автономії, означав ліквідацію самостійності республік, підтримувався Дзержинським, Орджонікідзе, першим секретарем ЦК КПБУ Мануїльським.
План конфедерації – створення союзу суверенних держав, які повністю зберігають незалежність і створюють об'єднані органи для координації дій, підтримувався Раковським і Скрипником. У 1923 році це стало підставою для звільнення Раковського з посади глави уряду УРСР. Після нього уряд очолив Чубар. План федерації, запропонований Леніним. Усі радянські республіки, у тому числі й Російська Федерація, входять на однакових правах до нового державного об'єднання – Союзу Радянських Соціалістичних Республік. На попередньому обговоренні проекту резолюції ЦК РКПБ, у якому не брав участь Ленін, був затверджений план автономізації. Пізніше прихильники автономізації під тиском Леніна, який вважав, що вона викличе жорсткий централізм і як наслідок відцентрові тенденції, відмовилися від свого плану. Створення СРСР. Жовтень 1922 року. Пленум ЦК РКПБ затвердив план державотворення, запропонований Леніним. Була створена Конституційна комісія для вироблення конституційних основ єдиної держави. 10 грудня 1922 року Сьомий Всеукраїнський з'їзд Рад у Харкові схвалив декларацію про створення Союзу РСР, проект Союзного договору і проект Конституції СРСР, затвердив повноваження української делегації на з'їзді Рад у Москві. 23-27 грудня 1922 року Десятий Всеросійський з'їзд Рад, у роботі якого брали участь делегати республік. Цей з'їзд запропонував назву нової держави – Союз Радянських Соціалістичних Республік. Уперше назву запропонував Чичерін. 30 грудня 1922 року перший з'їзд Рад СРСР, на якому з доповіддю про декларацію й договір про створення СРСР виступив Сталін, прийняв ці документи. Остаточні їх тексти з урахуванням пропозицій і доповнень союзних республік повинен був затвердити наступний з'їзд Рад. До складу СРСР увійшли Російська Федерація, Українська РСР, Білоруська РСР, Закавказька Федерація, створена в березні 22-го році, у складі трьох закавказьких республік – Грузії, Вірменії, Азербайджану. Юридичне оформлення СРСР. У січні 1923 року ЦВК СРСР створив Конституційну комісію на чолі з Калініним. У січні 1924 року Другий з'їзд Рад СРСР затвердив першу Конституцію СРСР. У травні 1925 року Дев'ятий Всеукраїнський з'їзд Рад затвердив новий текст Конституції УРСР. У ній законодавчо закріплювалося входження радянської України до складу СРСР і створення Молдавської АРСР у складі УРСР.
Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на те, що в більшовицькому керівництві початку 20-х років існували різні точки зору на майбутнє комуністичне державне утворення від Всесвітньої федерації республік, початком котрої мав стати СРСР, до шовіністичних планів відбудови Російської імперії, замаскованої під Союз рівноправних республік, що зрештою і було втілено в життя сталінським режимом. Зауважимо, що найбільш відвертий централістський варіант, план автономізації, партійне керівництво реалізувати все ж не насмілилося. Перевір себе. Які факти свідчать про те, що республікам в СРСР реально не були надані рівні права?